Єдина Україно, нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться й народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небеса сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденну чаєчка небога, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Рідна хата. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорить, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, глибокі ставки, лани неосяжні і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Ми вільні. Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух небагато. Сьогодні не впадемо ми на коліна. Складний, непростий для нас час. Ми нація, дух міцний ті, хто повстав. Із заходу, сходу, дорослі й малі. Стільки вже бачили всього й бачили, що ми не підемо із своєї землі.
Незалежна і єдина, що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито, стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті у країні в тій живуть, на чуже не зазіхають, а свого не віддадуть. Так У якій іще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси, загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, відбу- розбудовувати державу. Отже, назва тій країні незалежна і єдина наша ненька Україна.